У Марганці в районі дев'ятиповерхівки було встановлено ще одну станцію до очистки води для того, аби кожен мешканець громади мав змогу безкоштовно отримати якісну очищену воду.
Завдяки співпраці Геннадія Васильовича Боровика та нашого депутатського корпусу наші мешканці нашої громади отримали ще одну станцію до очистки води від наших партнерів італійських, за допомогою громадської організації «Паростки надії». Особлива вдячність Марині Макаровій за допомогу, за безкоштовне отримання такої станції, яка буде наразі весь мікрорайон Ворошиловки забезпечить питною водою.
Система очищення води оснащена новітнім технологічним обладнанням.
Установили станцію до очистки води, котра приєднана до мережі питної води, яка виходить з насосно-фільтрувальної станції Марганецького водоканалу. В станції предусмотрена доочистка води механічними фільтрами, фільтрами, колонами, які засипані реагенти для очистки води. А також в нас є дві мембрани осмосного фільтра. За якістю вода буде не гірша, ніж покупна.
Завдяки співпраці міського голови Геннадія Боровика з різними міжнародними організаціями наразі у різних мікрорайонах міста функціонують 9 станцій до очистки води, з яких марганчани безкоштовно набирають воду.
Є люди, яким дуже важко і мають мале фінансове забезпечення, мале. І тому, звісно, така станція для людей похилого віку дуже гарно буде людині прийти, набрати водичку. Тому дякуємо тим людям, які нам передали цю станцію, а нашим хлопцям водоканалу за те, що вони її встановили.
Мікрорайон великий. Де ж одна ж там на Ворошиловці у нас станція, друга ж де на Сонячному. А тут якраз отлично.
Рядом ми тут живемо вообще. Дуже зручно. І вода хороша, добра.
А ви отримуєте її безкоштовно чи як?
Безкоштовно. Да.
А чи потрібні такі станції взагалі у нас в місті?
Ну, само собою потрібні зараз. Да, потрібні людям. Там десь приводять церкву, так очередя страшні, а тут нормально. Раніше була очередь, зараз немає. <laughs> Все нормально.
Везде надо вставлять такие станции, чтобы люди пили воду чистую.
Проблем немає зараз з водою у нас. Ні очередей немає, нічого. Підійшов, взяв ось. Дуже хороша штука.